Зазвичай росіяни дійсно вони там можуть робити і терористичні обстріли, це все є, але саме за останні обстріли, за Полтаву, за Львів, я бачу військову мету. Полтава – це інститут зв'язку, туди прилетіло. Не таємниця була, що там на території міста Полтави є такий виш, що там військові, курсанти. А чому саме зараз, майже на третій рік війни? Пояснити можна це тим, що туди приїхали мобілізовані для того, щоб підтягнути свої знання у сфері зв'язку. Можливо, там були оператори дронів, не знаю, буду просто казати зв'язківці. Я припускаю, що їх побачили місцеві жителі з числа тих, хто очікує Російську Федерацію. Побачили, передали росіянам, сказали, що тут збирається велика кількість українських військовослужбовців, і по ним було нанесено удар. Виключно військова мета. По місту Львову. Я теж впевнений, що там була якась військова в них ціль, але загинули цивільні. Чому військова ціль? Бо використовували ракети «Кінжал», балістику. Балістика використовується тоді, коли треба влучити прямо зараз на зараз, і до крилатих ракет почекати не можна. Бо крилаті ракети – це що? Це оця стратегічна авіація, вони повинні піднятися в повітря. Спочатку їх треба дозаправити, ці літаки, повісити ці ракети. Вони піднімаються в повітря, Україна це їх фіксує, вже фіксує. Поки вони летять в район пуску, це там година, дві-три, потім пуск. Ракети летять там від 40 хвилин, там, можливо, декілька годин, і можна підготуватися, можна там вийти в укриття, заховатися, і не буде результативності. Балістика використовується тоді, коли є інформація прямо гаряча, як київська перепічка, що от зараз на зараз в якійсь локації знаходяться військові, знаходиться техніка, ремонтується техніка, не знаю, там Абрамси, Бредлі, F-16, якісь там інопланетні тарілки стоять. І треба зараз на зараз за хвилини влучити, бо за 2 години або за півгодини цілі в цій локації більше не буде. Тому використовується от балістика для такої мети. Тому ще раз, я думаю, що у Львові намагався влучити в щось військове. Не забувайте, що ті люди, які наводили ці удари, вони не завжди є не те, що фаховими, не те, що об'єктивними, вони лажають. Періодично вони теж лажають, вони дають неправильну, неправдиву інформацію. Ці шахеди, вони літають доволі низько. Це раз, що він не летить високо, що його можна там побачити і збити. Вони летять низько. Вони зазвичай літають також над дорогами, над лісами, над полями, над, не знаю, там, водоймами. І уявляємо собі, наприклад, Київська область. От по траєкторії він летить прямо, а губ залітає в ліси. Ну, туди ж наші на автівці не під'їдуть, на упередження, ну, не завжди можна спрацювати.
І чекають, поки він вилетить на ту місцевість, де його можна збити. Знову ж таки, де можна збивати? Якщо він над містом і не атакує, є вірогідність, що він вилетить там далі. Простіше збити його десь над лісом, якщо знову можна до нього дотягнутися, щоб не нашкодити цивільним. Не забувайте, що вони можуть також спостерігати, виявляти місця розташування наших сил протиповітряної оборони, щоб на наступні хвилі обходити ці локації. Росіяни теж дуже вдало використовують цю тактику, коли і ми використовуємо, наші дрони і російські залітають, і наші оператори фіксують, наприклад, тут, тут, тут починає зникати зв'язок з дроном. О, це означає, що там є ППО. Не забувайте, що там, де зник зв'язок з безпілотником, і він зафіксував там комплекс протиповітряної оборони, туди може прилетіти балістика. Тут така історія, скільки в них є спроможностей. Ми не знаємо, скільки вони ці ракети накопичували. Я особисто дуже чекаю на якогось звіту від Офісу Генерального прокурора, від ГУР, або там, ну, швидше за все, да, ГУР робить, або там Офіс Генпрокурора, коли скаже з цими ракетами, дата виготовлення цих ракет. Чи були вони давно виготовлені і в них є запаси, чи вони були виготовлені умовно там кінець серпня 24-го року, і це все, що виготовили, все закинули зараз по нам. Хочеться від ГУРу почути, що там з виробничими потужностями росіян в Алабузі, Татарстан, де вони виготовляють ці безпілотники. Це все закрито під грифом цілком таємно, особливо важливості в РФ. І я багато разів казав, що в Російській Федерації немає єдиного якогось там мастер-файлу Excel, який лежить на робочому столі у там, не знаю, міністра Білоусова або попередника Шойгу, який відкриваєш, і він все показує, скільки танків, скільки ракет, скільки всього, такого немає. Все розподілено, все децентралізовано, різні військові частини, з'єднання, багато є фальсифікацій, дописок. Тобто навіть в Російській Федерації до кінця не розуміють, що в них є в кишенях. Тобто, ще раз, багато звітів, багато звітів пафосних, які не завжди, м'яко кажучи, корелюються з тим, що є на землі.